Зараз ми знаходимося на пункті прийому речей для АТО Євромайдан Лондон. Саме тут працює британська громада.
Сумки є, мішки є.
До загального списку,
Скажіть мені, будь ласка, взуття, я піду шукати взуття.
Да, да, я хочу, Наталочка, Наталочка, хочу тобі дати.
тридцять дев'ята у нас немає.
Я тобі зараз дам.
У нас будуть берці, ще приїдуть з Манчестера завтра або в понеділок. Вони купили сімдесят пар, по-моєму, берців.
Дивись. Термобілизна, теплі балаклави, теплі шкарпетки, що нам?
Ну це да, шкарпетка.
Шкарпеток нема.
Є в нас
Шкарпетка є.
А тут є,
трошки, є, та,
Шкарпетка
так?
та, та, дещо
Чекай.
є, так.
візьмемо. То на вісім чоловік.
Але тут, але якого ще розміру взуття додати? Бо тут же тільки п'ять. Він ще який розмір сказав, який розмір?
А от десь шукай сорок два, сорок
сорок друга.
Ні,
Я третя.
три.
але це п'ять, тут вісім.
Ну, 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 зараз я пошукаю, подивлюсь.
Відправка у нас відбувається за допомогою наших перевізників, хлопців-українців, які своїми автобусами, ванами везуть всю ту допомогу в Україну додому. Основна проблема – це традиційна і болюча, це українська таможня. Тому що якщо тільки не дізнаються, що зона АТО, виникає набагато більше питань, ніж до звичайного багажу. Тому прохання все ж таки до посадовців якось покращити процес, все ж таки пропуск.
Оля, треба писати
Це спальники, так?
Так.
спальні мішки зимові.
Спальні мішки армійські.
Я ще не знаю, які це. Десь в мене є, але це дуже довго шукати.
Має бути весело.
То вийшли ми ті, то, що він написав.
Я даю, ти тримай.
Подивитися всі, ті, що сьогодні принесли, які вони. Ми стараємося допомагати не тільки учасникам АТО, але, звичайно, ми якось пора вже думати про наші реабілітаційні центри, по вояків, які були травмовані, які вже мають проблеми з здоров'ям, і, звичайно, їм потрібна буде також допомога. І от ми по можливості починаємо придбати візки для, скажімо так, для інвалідів, які не мають можливості самі рухатися. І ось вже кілька, кілька моделей ми отримали, і ми надіємося, що не останні моделі, це тільки початок нашої роботи в цьому напрямку.
Так, так. А в нас є один прапор, щоб вислати хлопцям?
Є прапор.
Є. Є? О, дайте прапор, я підпишу прапор. У нас є дитячі малюночки, давайте виберемо.
шістнадцять пар, якраз вісім по два.
Та які та ставте які?
О, покажіть оцей дуже гарний.
Україна це наша кров.
English, please, Олег.
I will, don't worry.
На.
Це нам діточки принесли, насправді.
sixteen pairs, yes.
Малюночки, які були намальовані на фестивалі «Україні мир», який проводився минулого тижня.
Новини дільники.
Ми отримали інформація з Ірпінського госпіталя, що у них в операційному залі дуже тяжка ситуація з лампою в операційному, над операційним столом, яка просто в жахливому стані, і тобто дуже малий ресурс часу залишився, і ми взяли на себе таку ініціативу і змогли придбати лампу в одному з англійських госпіталів для них.
Може, може їм сорок третього? Е, ще два.
І от сьогодні, як бачите, ми сьогодні привезли до Лондону і надіємося, що через пару днів вона попаде в Ірпінський госпіталь і буде допомагати спасати життя нашим, нашим воякам.
Тут вже готові запаковані сумки, які буде відправлено скоро на Україну.
Ні, сороковий.
Це потрібно методом тут визначити, який.
А в нас більше
Взуття ще тут же ось.
є?
В цій кімнаті все.
На, забери ще цей оцей до сорокового. Один.
А ви один вже знесли туди, так?
Так, один я віднесла. Тут лишилося тільки сорок перший і більше нема нічого.
Да?